Дякуємо за увагу. На цьому наш захід завершено. Скажіть, будь ласка, книги отримали всі, так, хто прийшов? Всі родини отримали. Будь ласка.
Я думаю, що мене і так почують. Я прошу пробачення, що буду по листочку, але хочу, щоб усе, що я хочу сказати, щоб ви всі почули. По-перше, хочу висловити подяку від себе та усіх присутніх Семену Панфіловичу за велику проведену роботу по збору матеріалів, їх систематизації, роботу з видавництвом, щоб ця книга побачила світ. Семен Панфілович розумів необхідність її написання саме зараз, коли біль рідних, які втратили своїх синів, братів, чоловіків у війні з московитами така невимовна й болюча. Важко переоцінити значення цієї книги для мешканців громади, а особливо для виховання молоді та наступних поколінь. Було вкладено багато сил, часу, терпіння, душі і коштів, адже поліграфічні послуги зараз доволі коштовні. І зважаючи на те, що тираж книжки невеликий, ціна її вийшла недешева. Пропоную селищній раді звернути увагу на розвиток системи інформації про те, що і як робиться в селищі. Дуже мало людей знало про плани написання книги і не змогли замовити достатню кількість примірників, а це могло б здешевити її ціну. Така ж історія відбулася із виданням попередніх книжок Семена Панфіловича про історію Обухівки і її людей. Після видання цих книг багато людей підходили до автора з бажанням придбати їх, але замовлення в видавництві вже було виконано і перевидавати книги є сенс лише при достатній кількості екземплярів. Семен Панфілович не ставить собі за мету заробляння коштів на виданні книжок, хоча будь-який труд повинен бути оплачений. Але він навмисно це робить, щоб книжка була дешевшою. Його головна мета – залишити історію селища та його людей для наступних поколінь. Семен Панфілович поставив собі завдання частину книг подарувати рідним воїнів, які загинули на російсько-українській війні. Кошти на це виявилися доволі значні. Крім того, частину виданих книг видавництво повинно відправити в фонд. І це теж відбувається за кошти автора. Історію селища пишуть люди, в тому числі і своєю кров'ю на фронтах, і ця інформація повинна залишатись у бібліотеках та музеях або архівах селищної ради. Таким чином, люди, які не знали про видання книги та не змогли її придбати, мали б можливість познайомитися з книжкою. Зараз вийшов тільки перший том цієї книги. Вже зібрано чималий матеріал про тих загиблих, які не увійшли в перший том. На жаль, війна ще не закінчилася і, можливо, інші жертви наших односельчан.
В наступних книгах планується висвітлити і про тих, хто попав у полон, хто воює і повернеться додому живим. Деяка інформація про них поки що закрита і не може бути зараз розміщена в книзі, але обов'язково буде розміщена в інших томах, які вийдуть після війни. Але про фінансування продовження книги потрібно подумати вже зараз. Розумію, що в бюджеті громади не були заплановані кошти на видання книги, але депутатський корпус, представники виборців громади, могли б поставити питання про перерозподіл бюджету, проголосувати про виділення необхідних коштів.
Виктор Васильевич, я считаю, вы можно было подписаться перед книги и содержание
Дуже дякуємо усім родинам, дякуємо за увагу, дякую, що завітали.
Я прошу остаться тим, які не отримали книжки. У нас ще залишилися книжки. І більше.